Більше 30 тварин, нестерпний сморід, гавкіт, нявкання та виття. Все це не страшний сон, а реальність зміївчан, що мешкають у мікрорайоні міста. Сьогодні медіа Зміїв побував в гостях у пані Людмили, господарки котів та собак, які мешкають разом з нею і вже багато років заважають нормально жити її сусідам. 72-річна жінка має дві квартири та один приватний будинок у Змієві. І в кожній з осель живе від 8 до майже 20 тварин. Ось як коментує свої дії сама жінка.
От, ну, это, это саме. І осталося від дедушки мені ці котики собачі.
А давно він помер? Давно ви самостійно?
20 е, декабря.
В тому році.
М, Да, в тому році.
І ви залишились тут е, самі на господарстві?
Я не сразу не залишилася, естественно, я приходила, кормила, убирала, но мені тяжело було. Простите меня, говорю, стареньких я оставила, це старші, старих оставила.
Угу.
А всіх тих я ви- вивела туди. І Мішку, і это, і це Мішка, я назвала в честь діда, діду Мі- Міша звали, його вбили.
Угу. Угу.
А так вони мене.
А скільки у вас котиків?
Котиків, це тепер в мене було 17, тепер посчитаємо, скільки котиків. Тут в мене скільки? 5?
Мгм.
5. Осталося в мене Фелікс остався. Кузі пропав позавчора, нем- немає. Фелікс остався, господи. Так, що ще считаємо? Васька мій, Фелікс Васька, Машка, Катя, Катя. Потом, ой, господи.
У пані Людмили був чоловік, з яким вона розлучилася, та троє дітей, дочка, що нині живе за кордоном, й два сини, один з яких помер три роки тому від раку. Часто в колі сім'ї спалахували конфлікти через нездорову любов жінки до тварин. До речі, виникла вона в неї ще в дитинстві.
Всіх по, по, поіменно знаєте, так?
Конечно, конечно, всіх.
Всіх, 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 всім дали ім'я, да?
Е, У кожного, ну це він, на- він так і називав їх, а остальні я то, щоб привели, дала.
Вам важко, напевно, зараз за ними доглядати, так? Ось ви сказали, що ви зараз хворієте, так?
Важко. Мені допомагає, подруга мені допомагає доносити е, собакам, понести те саме кашу.
А собаки де у вас е, на участки, да, знаходяться?
На участки. На участки, да.
Там скільки їх собак?
Ну, оце за цієї це 21.
Це ж теж ви їм кашу варите, так? І сухий корм.
Да, кашу варю.
Найбільших проблем через пані Людмилу та її живність зазнали сусіди. Влітку вони не можуть навіть відчинити вікна. Весь час вимушені відчувати сморід. В тих, хто живе на поверхах нижче, почали протікати стеля.
Лоточки оце от.
На, на лоточки, так?
Зараз оце ж орёт, я от лоточки в мене.
Угу. Вони приучені до лоточків, так?
Да, і оце, якщо вони грязні, все, він буде ходити орать мені, що давай мені ж писать, какать
Угу. Угу.
А ви
Свіженьке.
кушать.
живете тут, спите тут, ночуєте тут?
Сейчас я тут ночую.
А що, а що от люди кажуть, що запах такий неприємний, так?
Що підлога просочується і що людям, людям, які нижче живуть.
Як може по підлога по- просочуватися? Ну як оце? Це ж вони що, це должны так ссать вони.
А то із-за цього це я люблю животных, що люди порой мы наговариваем друг на друга гадости, все говорим, понимаете? О.
Угу.
Що з- э, завистные такі.
Доброго дня!
Доброго дня.
Ми з медіа Зміїв, мене звуть Настя. Сьогодні ми знімали вашу сусідку. У неї є багато-багато котиків.
Угу. Це так.
Ви, напевно, зрозуміли, про кого ми.
Да, звичайно.
Скажіть, будь ласка, це заважає якось вашому життю?
Дуже. По-перше, коли було тепло, це блохи, це було просто невин- ну, невиносно. Потім вона носить якусь їжу, це постійно ці кроваві плями. Це вона несе сюди їм, тому що можете побачити, далі не підіймається. По-друге, сморід. По-третє, цуцики виють вночі і влітку, коли ти відкриваєш вікно, вона поруч, це ну, сирена, навіть здається, кращий звук, чим виють ці цуцики. Ну, а сморід це, це я не можу вам передати. Вона не реагує ні на які наші питання, ні на які наші просьби щось робити. Їй пофіг. Коли були двоє котиків, вона їх вигнала на двір, вони обсцикали нам тут двері. Ну, вона так, що я можу зробити? Усе. І все одно це сумки, вона їх пре туди, там закриває. Їх там ну, було 13 влітку і 6, по-моєму, чи 7 от таких цуциків маленьких. Зараз я не знаю, ну сморід ви чуєте, це
Ситуація виходить досить двобокою, адже фактор існування тварин є, і просто позбутися їх не буде гуманно і по-людськи. На жаль, ми не знаємо про існування притулків для тварин у нашому місті, та й навряд пані Людмила так просто дозволить їх забрати. Тож сьогодні ми привезли їм їжу і пояснили жінці проблематику, яку викликає її бажання допомагати і рятувати хвостатих.
Ми ось вам привезли, купили корм для ваших тваринок. Можливо, це якось полегшить вам роботу, догляд за ними, так.
На деякий час.
Загалом немало у Змієві людей, які б хотіли вам допомогти. Тому що допомагати тваринам потрібно, навіть у часи, коли і люди потребують допомоги, і військові.
Я їм кажу, я плачу, коли і показують по телевізору, як витаскую, то вообще.
Ми так, і, е, але давайте домови, домовимося, що ми будемо закликати людей вам допомагати, але все ж таки потрібно і е, щось робити із тим, аби вашим сусідам було комфортно.
Можливо, можна звертатись до якихось служб, можливо, якихось котиків забере хороша родина.
Ні, прийшли, прийшли по це, прийшли б до мене, коли ось.
Сподіваємось, що після нашого сюжету люди або спеціальні служби відгукнуться і прийдуть на допомогу тваринам, їх господарці і, звісно, вже зневіреним сусідам. Лариса Бодорєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.